Встигли ми в попередній годині з пані Золкіною обговорити російські можливі кроки стосовно зернового коридору, як уже з'явилася інформація про те, що росіяни готові повернутися до цієї угоди. І з цього ми почнемо нашу розмову із Петром Черником, військовим експертом. Петре, вітаю.
Слава Україні!
Героям слава! Для мене трошки несподівано стало прочитати от щойно в новинах про те, що росіяни сказали, що отримали від України запевнення, що ми не будемо використовувати цей зерновий коридор для воєнних цілей, і росіяни готові відновити свою участь у зерновому коридорі. Ви сподівалися на такий розвиток подій після того, як кілька російських кораблів вибухнули у Севастополі?
Політика – це мистецтво можливого. На мій погляд, Ердоган і Сі Цзіньпін дуже серйозно і впевнено натиснули на свого колегу по тиранічному цеху, того, що ми називаємо Володимиром Путіном. От ніщо більше. От саме так все і відбулося. Нагадаю, поза чотириста мільйонів людей годуються з українського збіжжя. На цю хвилину ми експортували десь у межах дев'яти мільйонів тонн різного продовольства. Це десь чверть від нашого потенціалу експортного. І планета Земля потребує наших продуктів. Як у першу чергу африканський континент, де колосально зараз зростають інтереси Китаю, і Китаю там не до діла, щоб починалися якісь голодні бунти. Те саме стосується і в першу чергу Близького Сходу. Є країни, які на майже на дев'яносто відсотків залежать від українського борошна. А як відомо, турецький імперіалізм прокинувся, і Ердоган показує доволі дієву політику, як захищати власні національні інтереси. На мій погляд, під таким кутом треба дивитися на цю проблематику. Загалом, як такий невеличкий висновок, Путін уже не той, і Російська Федерація уже не та. Це вже далеко не другий геополітичний гравець планети Земля, яким вони себе вважали і хотіли відновити свій наддержавний статус. Їхній час минає.
Ну, минає, і наше завдання забити останній цвях у їхню домовину, чим зараз займаються наші Збройні сили, але хочеться тепер детальніше поговорити про ситуацію на фронті. Насправді ми спостерігаємо таке невелике, ну, не затишшя, це, можливо, неправильне слово, але вирівняння ділянки фронту, хоча Бахмут і Соледар викликають певні занепокоєння, оскільки там росіяни стараються хоча б десять метрів, але продавлювати нашу оборону. Як ви оцінюєте ситуацію саме на цьому напрямку і чому росіянам розходиться на Бахмуті і Соледарі?
Ну, у цьому напрямку вони, направду, сконцентрували чи не найбільші сили і засоби. Плюс це, це саме та ділянка, яка інформаційно дуже у них підігріта. Але я би дав десь загальну характеристику, що відбувається на фронтах, бо я не дуже люблю вдаватися у деталізацію окремих ділянок, чому переконався на власній експертній діяльності, що ворог розбирає кожне наше слово. Так от, дійсно, ми при- приходимо до другого такого типу бойових дій, бо десь уже рівновага на фронтах, ми знаємо, що це, що це таке. Практично все літо ми перебували у цій точці, впритул до вересня, коли наші військовики організували блискучу харківську, а потім трошки меншу ямпільсько-лиманську наступальні операції. І от ми дійсно зараз фронт вирівнюємо. І це є абсолютно логічно, і не треба аж занадто сильно піднімати планку очікувань, бо десь під час цих операцій я сам мав дискусію із деякими своїми колегами, що от, мовляв, у нас є потенціал вийти мало не на Урал і зустрітися там із китайськими військами. Це далеко некоректно, противник ще доволі сильний, триста тисяч мобілізованого складу, які підуть у бій, у них, на жаль, є, і його доведеться перемелювати. На мій погляд, на, конкретно на Луганському напрямку буде стабілізація фронту, принаймні противник буде намагатися переходити в оборону по лінії Сватово-Кремінна і будувати там якусь бліду подобу, щось на зразок лінії Маннергейма, Мажино чи Зігфріда. Як на мій погляд, не вдасться. Це тільки спроби. У, в, на Бахмутському напрямку дійсно будуть намагатися контратакувати, але на цю хвилину наші Збройні сили дуже упевнено дають опір. Ну і правобережжя Херсонщини, найімовірніше, їхній потенціал стиснеться до спроби утримувати сам Херсон. Я категорично проти будь-яких лобових атак. Най, найдієвіша тактика – це облога. І вважаю, що як тільки по-справжньому ґрунти стануть мокрими і важка техніка не зможе ними рухатися, на, нагадаю, танки – це тридцять дев'ять сорок дві тонни, важкі артилерійські установки сорок тонн, Б М П, Б Т Р у мене у межах дванадцяти тонн. Усе перейде у затяжні контрартилерійські дуелі. І в частині якості ми на порядок вище. Однак кількість ніхто не відміняв. Кількісний потенціал.
От я якраз хочу, пане Петре, я якраз про кількість хочу поговорити, тому що е, після багатьох моментів спілкування і з експертами, і з нашими захисниками на передовій, у мене склалося на загал таке враження, що наша допомога, допомога від наших партнерів, воєнна допомога, я маю на увазі, вона вирівняла шанси і допомогла Україні меншою кількістю людей воювати значно ефективніше проти більшої чисельності російських військ. Але оця допомога, вона критично важлива для нас, але вона іще недостатня для того, щоб остаточно шальки терезів перехилити на нашу сторону і зробити можливість наших подальших активних наступальних дій ну, настільки безпечними і настільки ефективними, як того б хотіло, очевидно, наше воєнне командування. Чи правильно я, у мене складається враження, що у нас зараз достатньо технічної допомоги, цієї воєнної допомоги для вирівняння лінії фронту, але потрібно ще більше техніки для того, щоб почуватися переконливо в наступних атакувальних діях?
Ваша позиція є слушною на сто відсотків. Все коректно і грамотно ви розумієте. Дійсно, на цю хвилину нам вдалося досягнути оборонного паритету. Знаєте, сам феномен того, що на початок війни двадцять друга армія за потенціалом, тобто ми, українці, перейшли в наступ на другу армію світу, так вони себе вважали, ну це вже історичний феномен. Сам по собі. Прийде час, ми його розберемо. Тепер дуже коротенько кілька слів про сучасну зброю. У нас є хибне враження, що наші союзники можуть зняти все в себе з озброєння і віддати українцям, бо, мовляв, українці борються на передовій за весь цивілізований світ. Насправді так і є. Ми б'ємося за світові цивілізаційні цінності, за демократію і за своє виживання у тому числі. Але так не буде, що всю зброю зняли і нам віддали. Плюс сучасна зброя – це неймовірно технологічні, складні е, об'єкти, починаючи від важких гаубиць, закінчуючи комплексами ай рі ті. Для того, щоб ми отримали більше зброї, це все треба поставити на конвеєр. Нагадаю, конвеєр – це місяці, а в окремих випадках роки. І там немає так на Заході, що завод побудували, десять тисяч робітників взяли, виробили якусь продукцію, а потім, як у нашій старій ще, на жаль, совковій практиці, перевели завод на простій, і робітники виходять раз на тиждень, і там питання, чи є в них зарплата. Ні. Це цивілізований євроатлантичний світ, там діють правила, там оці всі моменти рахують наперед, скільки років і в якій потребі ці заводи можуть працювати. І соціальний, а навіть електоральний момент також враховується. Тому воно не все так швидко. Однак загальний стратегічний висновок на нашу користь. Величезний євроатлантичний конвеєр запрацював. І він дасть свої результати. Думаю, справжній перелом у нас настане тоді, коли ми отримаємо хорошу авіацію. У цьому напрямку ведеться серйозна робота. Рано чи пізно сучасні комплекси будуть.
Так, ну про авіацію і про танки ведеться постійна робота, і це в нашому ефірі неодноразово підтверджував міністр оборони пан Резніков. А ще ці три хвилини, які у нас залишилось, я би хотів ну, почути вашу думку з приводу сьогоднішньої статті генерала Забродського, яку він опублікував у виданні «Укрінформ», де пан Забродський прогнозує, що після того, як росіяни відведуть свої війська з Херсона, рано чи пізно вони це зроблять, то в двадцять третьому році вони можуть зробити два ударні кулаки, один в напрямку Сум, один в напрямку Запоріжжя, для того, щоб спробувати оточити нашу групу військ на лівобережжі. І ну, в такий спосіб якось завдати нам шкоди. Як ви оцінюєте таку перспективу розвитку подій в наступному воєнному році?
Війна – це шлях обману. Стара східна воєнна мудрість. Дуже люблю історичні паралелі. Після Сталінградської битви було зрозуміло, що нацистська Німеччина програє і програє. Всі розумні німецькі генерали це усвідомлювали. Разом з тим, на зламі з сорок четвертого і сорок п'ятого року німці організували блискучу арденську операцію у бік південно-західної Бельгії, прорвали оборону союзників аж на сто кілометрів. Це неймовірно багато. Так званий арденський виступ. Це їм, звичайно, не допомогло, вони програли. Але з огляду на те, що для противника війна також екзистенційна і він б'ється на смерть, не можна виключати жодних сценаріїв. Війна – це паритет можливостей. Хто краще обдурить ворога, краще сконцентрує сили і засоби. Про це ще Карл фон Клаузевіц писав, нічого нового. Той і буде мати динаміку успіху на бойовищі. Однак у загальному стратегічному паритеті я все ж таки схильний, що з кожним тижнем, з кожним місяцем наш потенціал буде наростати. Нам є де взяти і зброю, не кажучи про мотивацію. А в них все складніше і складніше. Попри те, що там якась країна парія Іран, щось я там їм дає і, на жаль, дасть. Війна екзистенційна, або ми їх, або вони нас. Третього не буде.
Ну, але у нас ще під боком Білорусь, яка теж грає на стороні Росії, і теж є такі прогнози серед військових експертів, що в разі відступу з Херсона вони можуть для відволікання уваги і просто для нервування спробувати вдарити зі сторони Білорусі. Реалістично?
Усе можливо, не можна, знову ж таки, вжию слова китайського мислителя Сунь-цзи. Не треба чекати, що ворог не нападе. Ворог нападе в обов'язковому порядку. Треба робити все можливе, що коли він нападе, ціна буде непомірною. Нападуть, ціна для них буде непомірною. Чи буде важко буде, чи буде дошкульно буде. Війна нелегка, а мерзенна і важка справа. Однак хід війни не переламає. Тільки видовжить.
Дякую, пане Петре, за ці реалістичні оцінки, тому що інколи мені здається, що реалізму нам справді трошки бракує. Ми маємо таку схильність або в надмірний песимізм, або в надмірний оптимізм. Вдаватися, зрештою, емоційні гойдалки під час складних випробувань – це нормальна людська реакція психіки на те, що відбувається. І якраз оцей... Е, ре...
Баланс найвище з мистецтва.
Та...
Баланс найвище з мистецтва.
Петро Черник, військовий експерт, був з нами на зв'язку в ефірі марафону «Єдині новини». Продовжуємо слідкувати за тим, що відбувається. Залишайтеся з нами.